Якщо ви не дивилися попередні випуски, подивіться. Хто тільки прийшов і попав випадково на це відео, пояснюю. Я купив палету повернутого товару, неліквідного товару, не з Європи, а от іменно по Україні. Обійшовся він мені в сім тисяч дев'ятсот гривень. І намагаємося відбити е, цю суму знахідками і, можливо, щось заробити. Всі знахідки я продаю в телеграмові, посилання в закріпленому коментарі, аукціон з п'ятдесяти гривень на всі товари. Отак. Все, поїхали. Так. У нас тут кронштейн. І знаєте, я от, от такі штуки мені а, більше подобаються в знахідках. Я не пробував їх ще продавати і не знаю, наскільки це ліквідно чи не ліквідно. Але я точно знаю, що воно працює. Бо один із ді ві ді-шок, який ми розпаковували в попередньому випуску, там прямо таки було вкладення, чи, ну, чек, чи просто листочок, де було написано, що він не вмикається, тобто не робить. Яка причина, невідомо. Тому це точно працює. Отак от він виглядає. А, написано, що для ті ві або для екрана стенд діагоналю тридцять два тридцять п'ять. Отак от. Якщо кому треба, аукціон з п'ятдесяти гривень, залітайте. Так, далі. Це я бачив ще як відкривав. А, дивіться, це автомобільна антена. На яку марку автомобіля я не знаю, але ну, от, вона є. Просто от. Якщо у вас є автомобіль і воно вам потрібно, пишіть. Отака от. Що воно до якого, чесно, не знаю. Ну, там нічого нема. Так, погнали далі. Знову наші любимі мікрофони. Це вже третій. Біленький. Так. Постоянно забуваю, де... Ага. Так, теж не вмикаються. Теж на зарядку, а потім на перевірку. Окей. Є таке діло. Але попередні всі, що ми знайшли, були робочими, тому жодної проблеми, я думаю, не буде. Так.